Вас вітає міський палац дитячої та юнацької творчості міста Запоріжжя. От я керівник гуртка моделювання іграшки «Сувенір» ТУЗ Оксана Григорівна. От, сьогодні ми з вами розпочнемо роботу невеличку таку, але дуже цікаву. От ляльку-мотанку. Ляльки-мотанки робили ще з давніх давен із різних матеріалів, із соломи, із тіста, із тканини, із сіна. От, а ми з ниток, а ми з вами будемо з клаптиків тканини робити. І ляльки-мотанки бувають різні, і оберегові, і обрядові, і ігрові. От сьогодні у нас буде ігрова лялька-мотанка «Ведмедик». От, чому ведмедик? Тому що ті ляльки-мотанки, які символізували тварин, зображення тварин, вони називалися лісовими ляльками і дуже подобалися діткам. От, для того, щоб забавити своїх дітей, от, матусі робили їм різні ляльки-мотанки у вигляді тваринок, птахів. От, я дуже попрошу всіх, хто доєднався до нас, будь ласка, включайте свої камери, щоб я бачила, як ви працюєте. Дуже прошу, будь ласка. От, для роботи сьогодні нам з вами потрібно такі матеріали. Ну, по-перше, було сказано, що два клаптика тканини. Один у нас довгий, розміром 12 на 35 сантиметрів, і другий розміром 10 на 14 сантиметрів. Нитки товстенькі, бажано нитки номер 10. От, шматочок стрічки 0,5 мм шириною, ну, завдовжки ось такою шириною ось. От, і завдовжки десь приблизно буде 15 сантиметрів. Потім ножиці, шматочок вати наповнювача можна синтепоном замінити, і запальничка. От, ведмедики у нас, ось я показую вам, які можуть бути вийти в кінцевому результаті. І дивіться, використовуючи різні види тканин, вони будуть виглядати по-різному. Або лахматими, або ось такими трошечки, або геть плоскими, якщо з іншої тканини. І прикрасити ми можемо також з вами по-різному. Саме краще використовувати до таких робіт фліс, називається тканинка, вона м'якенька і виглядає потім дуже гарно. Але для того, щоб розпочати нам з вами роботу над лялькою-мотанкою, ми повинні знати декілька правил мотання ляльки-мотанки. Зараз я вам покажу геть зовсім на окремому клаптику простому тканини, які правила є. Ну, по-перше, ми, коли мотаємо якусь деталь, ми беремо цю деталь у ліву ручку в два пальчики, великий і вказівний. Три пальчики в нас вільні, в ці три пальчики ми вкладаємо ниточку довшу за долоню і зажимаємо її, та затискуємо.
От. І потім нам дуже зручно буде затиснута наша ниточка, наша деталька в руках, в пальчиках, і дуже зручно буде мотати. Мотати йому вперед за часовою стрілочкою непарну кількість раз. 3, 5, 7. І кожного разу, дивіться, раз я перемотала, я кожного разу затискую, так, підтягуючи 2, 3, 4, 5. Коли, ну, 5 доволі таке саме поширене мотання у ляльці-мотанки. Коли я вже домотала, я відрізаю ниточку, от, і зв'язую два вузлики. Тобто ми з вами мотаємо не парну кількість раз, а зв'язуємо парну кількість раз. Дуже добре зв'язувати, коли положити на стіл, тоді дуже зручно нам зв'язувати. Коли ви зв'язали два рази, ще одне правило, треба відрізати зайві ниточки. І коли ми щось відрізаємо від ляльки-мотаночки, чи ниточки, чи якусь тканину, відрізаючи, ми промовляємо, відрізаємо погане, залишаємо хороше. Всі наші відрізані якісь там детальки, ниточки ми кладемо окремо, щоб потім не смітити. Ми в кінці заняття їх зберемо і викинемо у сміття, щоб не смітити в домівці. Дивіться, коли ми з вами мотали, правила ми знаємо мотання тепер уже з вами, так? Але саме основне правило – це гарний настрій. Тому ляльки-мотанки треба робити з гарним настроєм. Щоб у нас покращився з вами настрій, давайте зробимо таку з вами вправу. Всі дуже широко посміхнулися, на мене подивилися і широко, молодці, тепер зняли свою посмішку і кинули в повітря. Дивіться, бігом всі посмішки кинули, і ці посмішки полетіли далеко-далеко. Тепер я ось одивлюся, у мене такі гарні дітки, і я в них їхню посмішку ловлю з повітря вашу, так, і прицепляю до себе на обличчя. І посміхаюся вашою посмішкою. Ми з вами посмішками помінялися. От. І тепер з гарним настроєм один одному посміхнулися і працюємо з вами далі. Беремо з вами на початку маленький клаптик тканини. Дивіться, ось у моєї тканини є виворотній бік і лицевий. То ми лицевим боком кладемо до себе. Поклали. Тепер по довжині складаємо наш клаптик в 3 рази.
Тобто раз, чуть далі серединки і другий раз. Так? Ось у нас вийшов рулетик 3 рази складений. І тепер, так як я вам говорила, у ліву ручку двома пальчиками затискуємо краєшок нашої складеної тканинки. Беремо ниточку, вставляємо в 3 пальчики довші за долоньку, щоб нам було чим зв'язувати. І відступаючи приблизно десь 0,5 мм, ми замотуємо, притягуючи кожного разу 5 разів. 2, 3, 4, 5. Ось ми замотали, тепер відрізали нашу ниточку і зв'язали 2 рази. Таким способом ми мотаємо як цукерочку, наче кінчик цукерочки. Коли ми відрізали зайві ниточки, у нас получився зв'язаний з однієї сторони, начебто як цукерочка. Тепер ми переходимо на другий бік цієї тканинки і точно так само з вами робимо, повторюємо наші дії. Тобто затискуємо в двох пальчиках, ниточку беремо і замотуємо, відступаючи від краю 0,5 мм, притискуючи кожного разу. Чому притискуючи? Через те, що в нас потім не розмоталося. Для того, щоб у нас хорошо притискувалося, і ми беремо товстенькі ниточки, міцні, от, щоб вони не рвалися в руках. Зв'язуємо ще раз, нагадую з вами, 2 рази. О, в нас вийшла, дивіться, ось така цукерка. Бачите? Але ми продовжуємо роботу над цією цукерочкою. Ми вивертаємо, дивіться, на лицьову сторону кожен бік. Кожен бік. Ось, вивернули. Так? Так? Хто повторив за мною, повторяємо. І відступивши від краю чуть-чуть, ми отак пальчиками, коли натиснемо, ми відчуваємо те змотане, що було перед цим. І от нижче того змотаного знову затискуємо пальчики і мотаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, у нас вийшли з вами ось така кулька маленька на кінці. Не забуваємо, що зв'язуємо 2 рази. Раз, два. Відрізаємо ниточку, промовляючи, відрізаю погане, залишаю хороше. От, з одної сторони в нас з вами, дивіться, кулька вийшла. Вийшла кулька, так у вас? Тепер дивіться, починаємо робити те саме з іншої сторони, також кульку. От, відступивши трошечки, ось ми трохи так намацали, де у нас там знизу замотане, відступили.
І знову з вами підмотали 5 разів, притягуючи кожного разу. От, відрізали ниточку і зв'язали 2 рази. В нас з вами вийшла такі чудові майбутні передні лапки, ручки нашого ведмедика. Ось бачите, які в нас вийшли чудові. І з маленькими кругленькими кульками, долоньками. Тепер ми з вами беремо більшу за розміром клаптик тканини і точно ті самі повторюємо процедури, які у нас були перед цим із ручками. Тобто ми кладемо, по-перше, не виворотньою стороною, а лицевою, це я нагадую, і складуємо 3 рази. Трошки далі серединки, рулетик один раз і зверху накрили другий раз. Дивіться, у нас вийшло раз, два, три. Три рази складено рулетик. І точно так само, відступаючи від краю 5 мм, ми підмотуємо цей край у вигляді цукерочки. Спочатку у нас будуть цукерочки, так? А потім маленькі кульки. Ось, цукерочку змотали з одної сторони, зв'язали 2 рази. Раз і другий раз. Зайві ниточки з вами відрізали. Так, тепер порівняли, щоб у нас складене було ось так, порівняли, порівняли, порівняли. Складене було геть гарненько. І з іншої сторони перевернули, повторюємо ті самі рухи. Тобто беремо, затискуємо двома пальчиками, кладемо ниточку у 3 пальчика, затиснули і, відступивши 5 мм від краю, ми з вами мотаємо 5 разів, притискуючи кожного разу. 2, 3, 4, 5. Підмотали, відрізали ниточку і зв'язали 2 рази вузликом. Раз і два. Зайві ниточки з вами відрізаємо, промовляючи, відрізаю погане, залишаю хороше. Так? Ось у нас цукерка така довга, тепер цукерка, да? Такий, наче як льодяник довгий, да? Вийшов. Так? І тепер ми можемо, потрібно нам вивернути на другу сторону. Знову ми вивертаємо вже не лицевий бік, Дивимося, щоб наші оці кінчики піддвигаємо як можна ближче до краю, всередині отак пальчиком допомагаємо собі. Накриваємо і щоб у нас така невеличка кулька виходила, невеличка, не робіть великі. Якщо ви великі зробите, у нас не хватить тканини на тільце. Тому робіть невеличкі кульки. От. І відступивши знизу кульки, також підмотуємо 5 разів. 2, 3, 4, 5. І знову зав'язуємо 2 вузлики. Раз і 2. Підрізаємо ниточки і переходимо на іншу сторону нашого ведмедика. Порівняли, порівняли, підвинули зниз серединки, ось так пальчиком підвинули, щоб у нас кулька невеличка вийшла, ще раз наголошую на цьому. От. І тепер ми цю кульку також підмотуємо 5 раз, 2, 3, 4, 5. Підмотали. Тепер зав'язали вузликом 2 рази. Раз, два. І зайві ниточки відрізали. Зайві ниточки складуємо окремо на кучку, для того, щоб у нас не смітити. Так, дивіться, у нас тепер одна маленька цукерка, одна велика така з кругленькими кульками на краях. Беремо тепер велику нашу цукерочку. Кладемо так, щоб склалася кулька до кульки навпіл. Ось так, дивіться, раз. Зрозуміло? Ось так, навпіл. Кулька до кульки. І в нас там, де склалося, отримується два таких кутика. І з правої сторони, і з лівої. Нам ці кутики треба перев'язати для того, щоб у нас отрималися вушка. От, дивіться, як ми це робимо. Ми також тримаємо деталь, вже складену, з тої сторони, де складена, двома пальчиками. От, і починаємо мотати, дивіться, навскоси вуглика. Навскоси вуглика мотаємо. Раз, два. Можливо, зразу не вийде вас, не переживайте. Повторюйте декілька разів, поки не змотаєте. І в нас ось змотали, вийшов такий ось його вушко, таке маленьке. Тепер зв'язуємо наші ниточки, щоб вони ж не розпустилися, двома вузликами. Раз, два.
Зайві ниточки відрізали. Так, одне вушко є. Тепер ми трошечки отак повертаємо для зручності і повторюємо наші рухи з другого куточка. Також навскоси. Дивимося, щоб у нас вушка вийшли не маленькі, не великі, а однакові. От, скільки нам тут треба? Це ось у мене завелике. Я трошечки поправляю так, щоб у мене вийшло схоже на те вушко по розміру. От, і також підмотую 5 разів. Підмотали 5 разів. В нас тепер уже наш медведик чує, в нього є вушка, і він тепер у нас чує все, що ми говоримо. І переходимо з вами до голівки. Як ми робимо голівку? Ми беремо шматочок вати або синтепон, в кого є. От, можна, якщо ні в кого нема наповнювача, навіть наповнити обрізками тканин. От, цей клаптик вати ми згортаємо у міцну кульку, так начебто місимо з мамою тісто на вареники. Так? І ось така міцна кулька у нас, бачите, міцна-міцна вийшла. От, беремо, розкриваємо нашого ведмедика і під верхню, розкриваємо всерединки верхню частину і туди вкладаємо нашу кульку у верхню частину. Так? Склали назад тканинку і знову накриваємо. І дивимося, можемо пальчиком трошечки підвинути нашу ватку ближче до вушок, щоб голівка в нас була більш круглішою. І тепер внижче нашої ватки ми нашу тканинки отак зібрали до кубки, і там, де в нас буде вже шийка, перемотали нашого ведмедика. Також 5 разів. 2, 3, 4, 5. І зв'язали двома вузликами. Сподіваюся, ви за мною встигаєте. Ось, відрізали зайві ниточки. І в нас уже є нижні кінцівки нашого медведика, вушка і голівка. Окремо зроблені наші ручки. Що ми робимо? Ми знову роз'єднуємо дві ножки і між цими детальками вкладаємо наші ручки, накриваємо зверху деталькою ту, що ми підняли, рівняємо ручки, щоб вони були однаково, що з правої, що з лівої сторони, підвигаємо поближче до голівки і, затискуючи нижче наших ручок, тепер уже на талії, Беремо поясочок, такий йому і стягуємо. 5 раз. 2, 3, 4, 5. О, який гарний отримується в нас ведмедик. Ведмедик-цукерочка. Кожен може своєму медведику надати ім'я, яке йому хочеться. Дуже полюбляють дітки гратися маленькі такими ведмедиками. От. Це гарний подаруночок може бути і сестричкам, братикам. І також, якщо зробити в патріотичних кольорах, можна навіть подарувати військовим знайомим. Так? Їм це буде дуже до вподоби. Але мені дуже хочеться нашого ведмедика з вами прикрасити. Тому я сказала, що потрібно мати стрічку. Так як він у мене жовтого кольору, я дуже захотіла, щоб трошечки було у кольорах нашого прапора, нашої України, жовто-блакитний. І я взяла блакитну стрічечку. Ми відрізаємо приблизно десь 15 сантиметрів нашої стрічечки і можемо пов'язати. Дивіться, у мене на одному ведмедику є стрічечка на шийці в вигляді бантика, а ось у другому на пояску, такий начебто поясочок. І вже отак, якщо подивитися на них окремо, то цей більше схожий на дівчинку, а цей більше схожий на хлопчика. От. Ви вибираєте самі за своїм бажанням, куди вам буде зручніше і красивіше поцепити нашу стрічку. Я буду її прикріплювати на шийку. Тобто, дивіться, я беру стрічечку, зав'язую спочатку одним вузликом на шийки, а потім роблю бантик. Як ми робимо бантик? Ми складаємо навпіл одну сторону стрічки, другу сторону стрічки і перев'язуємо між собою також вузликом. Рівняємо наш бантик. От. Ось так. Ми можемо зробити окремо бантики, окремо, і клеєм прикріпити на вушка. Ось. І мені ще хочеться такий невеличкий зробити йому поясочок. Синенький. Я такий невеличкий ще й прикріплю поясочок. Тобто прикрашати свого ведмедика – це вже ваше бажання, як вам до вподоби. Так. У ляльок-мотанок ніколи не малюється обличчя.
Правило таке, тому що вважалося, що якщо ляльки-мотанці зробити обличчя, вона олюднюється і може приносити вже якесь лихо. Або роблять сакральний хрест, або залишають просто немальоване. А от у ляльки-мотанки, які відображають тварину, так, ну, наприклад, там зайчика, чи ось як у нас ведмедика, можна малювати обличчя. Тобто, якщо ви забажаєте, ви можете йому намалювати маркером очки, носика і ротика, мордочку для медведика. Ось дивіться, який у нас гарний з вами отримався ведмедик. Дуже дякую вам за те, що ви були присутні на майстер-класі. Сподіваюся, що вам всім сподобалося. І хай ведмедики принесуть вам радість і щастя. Обов'язково всі посміхнулися. І до нових зустрічей.
Дякую, дякую, до побачення. Дуже гарні да, уроки, дякую.
Дякуємо вам за майстер-клас. Дуже цікаво було.
Дякую.